Добрий день! З вами Сад і садівник Прикарпаття. друге березня дві тисячі двадцять четвертий рік. Початок березня, весняні роботи у садках у повному розпалі. І найперша з них – це обрізка плодових дерев і чагарників. Коли ти досвідчений садівник, то обрізка плодових дерев для тебе дитячі забавки. А от коли ти садівник-початківець, підходиш до дерева, бачиш таку картину, де пагони ростуть у небо, а дерево то густий великий кущ, руки опускаються від того, що ти не знаєш, що робити. Е, насправді ж не все так страшно, як здається на перший погляд. В обрізки дерев є свої правила, і якщо їх дотримуватися, то вона стане не такою вже й тяжкою. І так, підходимо до дерева, оглядаємо його і дивимося, що нам потрібно спершу зробити. Найперше, що робимо, то це проводимо санітарну обрізку, тобто видаляємо усі сухі, хворі і поломані гілки. Видаляються усі гілки, що ростуть усередину крони і загущують її. Урожаю на цих пагонах не буде, а от якщо вони будуть весь час у тіні, то на них будуть з'являтися різного виду грибкові захворювання і шкідники. Загущена крона – це ідеальні умови для спалаху грибкових захворювань і розмноження шкідників. Потрібно буде повидаляти усі пагони, які ростуть вертикально вгору і вертикально вниз. Плодів на цих пагонах також не буде. Пам'ятаймо, що урожай зав'язується на гілках, які ростуть горизонтально. Зрізаються усі гілки, які неправильно ростуть або заважають розвиватися іншим пагонам. Зрізаються гілки, які ростуть під гострим кутом і перетинають собою. На гілках, що перетинаються, урожаю також не буде. Навіть при легенькому вітрі гілки, що перетинаються, будуть тертися одна об одну і збиватимуть одна одній плоди. Гарного урожаю не буде ні на одній із двох гілок. Видаляються пагони, які ростуть із однієї бруньки. Залишаємо той пагін, який, на нашу думку, має зручніше розміщення. Той, що йде вертикально, видаляємо, а той, що має горизонтальне розміщення, залишаємо. Пагін, який відходить далеко від гілки, укорочуємо, призупиняємо його ріст, переводимо його на слабшу гілочку, яка росте вбік.
Видаляються гілки чи пагони гілок, які ростуть у одній площині. Верхні пагони будуть затіняти нижні, ті, що під ними. Нижні пагони постійно будуть в тіні і з них толку ніякого не буде. Залишаємо один пагін, залишаємо нижній, переводимо на нього ріст усієї гілки. Видаляються усі гілки, які ростуть вертикально вгору. Ці потужні жируючі пагони називають вовчками. Плодів на них не буде, вони будуть лише загущувати і затіняти крону дерева. Щоб зупинити ріст дерева, верхівка провідника зрізається з переводом на слабшу гілку, яка нахилена в сторону. За невисоким деревом легше доглядати, легше його обробляти і легше знімати з нього плоди. Притримуючись правил обрізки дерев, ми отримали ось таке дерево. Розкрили йому середину крони, це дасть змогу гілкам краще прогріватися сонцем і провітрюватися вітром. Адже загущена крона дерева – це ідеальні умови для розмноження шкідників і спалаху різного виду грибкових інфекцій. А щоб дерево гарно росло і розвивалося, його крона має гарно провітрюватися і прогріватися сонцем. Ну і не забуваймо, що інвентар, яким проводиться обрізка дерев і кущів, має бути оброблений якимось антисептиком, щоб при обрізці гілок уникнути попаданню інфекції всередину рослини. Свіжі зрізані рани потрібно заробити садовим варом або садовою фарбою, бо зрізи на гілках – це відкритий шлях усередину рослини для грибкових хвороб і шкідників. Після обрізки дерев, щоб обеззаражити свої рослини і ґрунт під ними, то проводимо обприскування саду розчином карбоміду і мідного купоросу. Як готувати даний розчин, ми вам покажемо у наступному ролику. Обрізані, оброблені від хвороб і шкідників, побілені і обкопані дерева до нового сезону готові. Ну ось і все. Всім щиро дякуємо за підтримку, за ваші лайки і коментарі. Діліться відео з друзями, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! Гарних вам і нам урожаїв!